Так, Джонні. Я сьогодні йду, буду стрілятися з чорним чорновухим білом. Мені треба потренуватися і почистити пістолети. Допоможеш мені?
Ну, звісно, я ж твоя матуся. Давай мені свій пістолет, я тобі його почищу. Ну, зразу два. Візьми. Спочатку один почищу. Ой.
Дякую тобі, матуся, що ти прийняла цю гру, що я тебе називаю Джонні, а ти все одно моя матуся. Ти мені так допомагаєш в цьому.
Слухай, ну ти завжди ти мене з маличку Джонні називав. Бо татко твій Джонні помер.
Так. Так.
Розумієш? Так, я зараз почищу пістолет.
І я за нього буду мститися всім чорновухим білим цим.
Хорошо. Гаразд. Ну, не буду тобі заважати, зараз я прийду.
Слухай, мамо.
Пістолет поверну через хвилинку.
Мама, слухай.
Так.
А в мене ж немає патронів зовсім.
А, так а не, вон, я коли мила пістолет, вони всі повипадали у відро.
Ти викинула?
А так я ж думала, що я, ну так, я викинула їх. Та не.
Я просто, у мене зараз нова філософська ідея, я все сприймаю, як воно повинно бути.
Угу.
Тобто, якщо мене сьогодні вб'ю, я піду, буду, а в мене патронів нема, я його не вб'ю, а він мене вб'є, і ти будеш страждати, і ти тоді станеш господаркою всього будинку.
А що ти натякаєш? А?
Ах ти, Джонні.
Так, малеча, заспокойся.
Стара Джонні.
Заспокойся, давай не будемо.
Як у мене палець рухається, ти бачиш?
О, він завжди в тебе рухався. Так.
Це все тому, що я натискаю на гачок.
Так. Фух. Давай заспокоїмось.
Ти бачиш, що відбувається?
Опять нервний тик. Боже.
Це із-за того, що ти загубила патрони всі.
Я зараз їх найду!
Набої.
Найду їх! Я знайшов одну, я знайшла одну кульку.
Боже.
Одну.
О, трохи мені полегчало.
Давай пістолет свій.
Давай, засовуй сюди.
Ось так. Ану, стріляй. Та ні. Ти що?
А, не туди.
Слухай, а куди ж мені витрати одну пулю? Мені тоді ж треба в чорневухого біло вистрілити краще.
Так, давай присядемо.
Подумаємо, да? Слухай, мати, ти така розумна, ти постійно щось вигадувала. Куди нам рухатись? В який напрямок?
Поки не розумію.
Може, треба почитати якісь книжки чи подивитись, може, якесь відео, де там все
Так, білий клик. Ні, не підходить.
Де чорні вуха, та білий клик.
Угу. Всадник без голови. Теж не підходить.
Відрубили голову йому, не відстрелили ж.
Так.
Може.
Унесенные ветром.
О, це гарна історія. Я...
Ні, ще її не написали.
Ні, це не підходить теж.
Армагеддон! Теж її ще не вигадали.
Слухай, може, самі щось напишемо таке? Давай, у мене був, ти ж пам'ятаєш, я коли навчався в школі, у мене був талант, я щось писав, постійно якусь хуйню, мені п'ятірки ставили. Ти пам'ятаєш?
Давай, тоді поклади, поклади пістолет.
Цей пістолет мені заважає.
Поклади. Бери ручку і листочок.
Так. Так.
Сідай.
Так.
Значить так. Пиши.
Пишу. Класна робота.
Мама.
А, мама.
Мама. Джонні.
Джоні.
Мила.
Мила.
Пістолет.
Пістолет.
Написав?
Так.
Перевіряй. Прочитай сам.
Мама.
Угу.
Джоні. Ах, блін. Ай, блядь.
Ніколи.
Матеньку, що таке? Я просто ж це сказав, як ти мені казала. Мама, Джоні, мило, пістолет. Я бачу, тебе це збуджує. А, треба вигадати рішення антипод.
Подожди, хтось.
Що це?
Я не знаю, якісь звуки. Я б сказала, що це телефон, але телефону ще не було.
Ще не вигадали.
Не вигадали. Так.
Угу.
Треба.
Здається, це насправді телефон. Хоча їх ще не вигадали, але ж у нас звідкись взявся телефон. Ти дивись, ми переходимо з вестерна в фентезі.
Як? І ми знаємо, як назва цього прямоугольного.
Приладу. А дивись, хто це дзвонить.
Точно.
Дивись, таймер.
І ми не знаємо.
4 хвилини. Це до чого 4 хвилини залишилось? До кінця.
До кінця нашого життя. Блядь, пиздец.
Послухай. Ми все ж таки будемо шукати ці патрони набої, чи не будемо? Блять, ще хтось і прийшов.
Опять якісь дзвонки. Треба йти.
Треба.